Місце у нас вирвалося Чіко та Катоші з новим треком «Перламутрові сльози».
Доброго часу доби, пани та панянки.
Вони отримали плюс 70 тисяч 800 переглядів за тиждень.
Прийшов 36-й день.
Ми говоримо, продовжуємо про скандали і новинки шоу-бізнесу.
На кінець прийшло тепло. То було холодно дуже вночі.
І цікавого, в Україну повернувся журнал «Космополітан».
І, коротше говоря, все одно я зловив водянку.
Це вперше під час повномасштабного вторгнення, вже ж я маю на увазі.
Ну, давайте по порядку.
І співачка Дорофєєва стала обличчям цього номеру.
Коротше говоря, во лежать кабани.
Вона єдина українська артистка, яка тричі ставала Cover Girl поспіль.
В кожній з цих ячеїв по 7 штук.
Зйомка вийшла у стилі Ugly Beauty. Це означає, що така некрасива краса, якщо перекладати, відображає нашу нову реальність, як зазначила Дорофєєва.
Всі живі, всі рухаються, всі стають на ноги, всі активні, хочуть їсти, пити.
І цікаво, що в інтерв'ю майже всі питання так чи інакше стосуються теми війни.
Я чуть-чуть пізніше покажу, як я даю їм добавку і як вони на неї реагують в самому кінці відео.
І це дуже важливо, що ми все-таки говоримо про актуальність, а не, як зазвичай було в топових фешн-журналах.
Коротше, було холодно, запахів зовсім нема, какашки не воняють. Но я от сьогодні 36-й день зроблю повністю, почищу все їм, промию поїлки, все зроблю. Ціплята всі перебрані, немає тут ні хворих, ні тих, хто не стають на ноги, що не можуть себе годувати, я теж покажу пізніше їх. І з водянкою я всі вибив. Потім, коли будемо розписувати, подивимося на них. Ці всі вже більш-менш нема різка падежа. Давайте виберемо для наглядності кугутика. От, наприклад, кугутик. Візьмемо цього кугута. Кугути конкретно більші, ніж курочки. І попробуємо їх занести на вагу. І так, таруємо. От вже гади нагадали. Таруємо какашки норм для небрезливих. Беремо самочку, дивимося, що самочка на 36-й день. 2,100. Ну там є менші, звісно, це гарна така попалася. І Петюнька, петушок 2,100. Самка і самець однакові. Ну не суть. 2 кілограма можна брати до розрахунка. У мене вийшло разом там, разом з оцими. Все, хай поки віддихають, потім повитираємо ті всі, щоб не зупиняти відео. І оці екземпляри, значить, от додихаючий водяночник, по ньому видно, що ну він же все, його треба вже срочно бити. Чуть-чуть синіє Пацан, тобі тяжко живеться. Лучше тебе пустити на тушонку. Кіло 360. Ну, кілограм тут буде до діла, точно. Чистяка. От ці, що я лікував, там в мене потім буде відео, можливо, про хворих. Це ті, що важко їм доставати до поїлок, до кормушок. Просто зараз важимо раді цікавості. Що? Що ти маєш? Кіло 700. А той може кіло 800, цей може кіло 600. Но ці будуть жити. Я їх ще трішки потримаю, різка падежа нема. Цього ми підріжемо. Я його одного спеціально лишив. Все, в нього там в брюшній полості збирається або рідина така, яка виділяється при неможливості, я так розумію, так швидко усваювати всі речовини. І створюється патогенна флора. Ну і бактерії, там далі вже симптоми йдуть. Коротше говоря, водянку вилікувати невозможно. Це я вже провіряв сам і пишуть люди. Всіх отаких там, де кому там щось чуть з фізичними вадами, вони собі дай їм кращі умови, вони ще будуть набирати, до 2 кг можна дотягнути, щоб не вбивати раніше. Це по цьому. Тепер давайте, грубо кажучи, пройдемося по бумагах, як завжди. Я трошки тут з грубого навів марафет. Так, от 16.04, сьогодні в нас 21.05, 36 днів їм. Тепер дивимося фокуси-покуси. 46 в мене, 53 в батька, грубо 100 штук. Множимо на 2 кілограма, маємо 200 кілограм м'яса, 100 штук. Зжерли вони 130 кілограм точно. От за последній за последніх з 28 дня, за оцих 8 днів. Ну, грубо кажучи, по 13,60, як ми рахували, гранули, там ще чуть я їм смаколиків кидав. Потім в кінці я обіцяв, що покажу. Ну, грубо кажучи, 1700, чи я не знаю, як це правильно рахувати. Конверсію тут вже теж складно рахувати, того що вже пішло до діла. Тепер табака, це те, що забилося. Я 5 там, допустим, відкинув там на вес, на пір'я, на шкіру, бо відходить тільки пір'я і шкіру. Я відкинув 5 штук, і то, що може там десь здохло, не вслідкував. Бо я, якщо серце перестає битися до моменту Підвішування за ноги. Я таких вже не беру. Тільки таких, що от реально ціпля погано вже живеться, і щоб воно не мучилось, і щоб м'ясо пішло в діло, воно абсолютно не шкідливе. Це молоде м'ясо. Наоборот, воно ще дорожче вважається. Табака, чи як там правильно говориться. Не суть, навіть якщо взяти 25 штук по кіло 300, 32 грі, получається 32 кілограми. Помножте по 75, так як вони коштували по 75 за штуку. Кіло 300, 75 гривень коштували. Я вже так і перемножив на кілограм. Ну, 2500. Потрачено на корм. Ну от хай це друг друга перекриє. Просто, виходить, поміняв дерть з добавкою на м'ясо, яке зараз стоїть в морозилці, реально пофасоване на це. Все, що мені не потрібно було, я перекручував, варив і перекручував на смаколики. Для них же. Лапи, ноги, голови. Переносимо, грубо кажучи, 9800, яких ми потратили. Вон один хоче вже на свободу. Бач? Оті, що в них там одного з ногою проблема, другого то, що зуб був забитий, бо він не міг попити. Їсти їв, а попити не міг. Тому от їм помогли, от підтягую, я їх до 2 кг дотягну, потім підуть вони туди, куди всі. От 9 тисяч, не звертайте увагу. Переносимо 9800 гривень з того разу, що у нас було. Так, я постараюсь, щоб це відео було 10 хвилин. Так, дивимося, що ми мали в кінці. 9800, я ж кажу, на 130 цыплят. А тут ми вже цих 9800 ділимо, щоб зрозуміти, наскільки це нам вигодно, що до чого, ділимо просто на 100 штук. Получається, що одна штука 2-кілограмова, оті відбірні вже такі без водянки, які ще реально будуть набирати і проблем з ними не буде. Це вже провірено. Тобто, виходить 98 гривень. Якщо ділимо на кілограмажі, якщо просто їх зараз забити. Ну от не хочемо годувати, бо хочемо, щоб воно було ніжніше, м'якше, бо чим більша тушка, це вже теж провірено, волокна більш такі жорсткі получаються. То зараз получимо 50 гривень живий вес. Це, ну, досить непогана ціна. А цей вже от просто те, що ми говорили, це вже все. Так, в кінці про добавку, про смаколики, кальцій, Протеїн, білок, точніше кажучи, амінокислоти, мінерали, добавка — це все, що не потрібно мені, бо мені потрібно тільки ноги і груди. Остальне все, ну крім шкіра і пір'я, йде на мусор. А оце все йде по кругу. Да, не дешево, можна сказати. Получається, як з отих цыпленків табака. Ну, як то кажуть, вже не на мусор. Зараз покажу, як вони на ті смаколики реагують. І так, тут моя м'ясо яєчка 19 штук. Ну, про них буде пізніше, буде взвесь в 40 днів і далі просчёт. Дивіться. Це я їм четвертий раз так кидаю, вони вже просто, бачите, як знають всі кожну крошку. Головне не борщити. Переборщити точніше.
Побачити ексклюзивні кадри, які зняті безпосередньо бійцями.
Так, братушечки, а ви як? Хочете смаколиків? Ой-ой-ой, а що ж ви такі на смаколики ті голодні? Ай-яй-яй, як хочеться. Надоїла сплошна каша. Кажуть, що не можна просто ноги давати собакам. Тому собакам, о, дивись, що роблять. Давлять друг друга, так вони хочуть. Добавочки посмакувати. Ну ша, бо задавите. Головне, кажу, дозувати. Всім, кому сподобалось відео або була в ньому цінна інформація, ставимо лайк. Кому не сподобались какашки чи канібальство, відносне канібальство. Того, що м'ясокосна мука, яку додають в премікси і ДМБ добавки, це згорені тушки. Я думаю, що оце зварене, перекручене.
Нічим не хуже, чим то, що ти можеш купити. Ставимо лайк, донатимо на ЗСУ, мочимо орків і пі. Наші воїни хай мочуть, хай їм щастить, хай їх Бог береже. Хто може, хай робить свою справу. Рухаємося до перемоги. Всім всього найкращого. Так, заберемо какашки з кадра на останок.